Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Сьогодні, 1 грудня 2023 року, я, Марта Марія Михайлюк, молюся за мир в Україні і по всій землі до святого Архангела Варахиїла. Так, треба тут трошки позменшувати. Позменшувати, позменшувати. Зараз я зроблю правильну рамку. Якщо мені... Так, добре. Так, ось так. Угу. І ось так. І ось так. Ще трошки так. О, те, що хотілося зробити. Ми з вами дев'ятий день молимося до святих Божих архангелів. Сьогодні дев'ятий день молитва до святого Архангела Варахиїла. І я прошу донести всіх архангелів, до яких ми молилися, і святого Божого Архангела Варахиїла наші молитви. Хто має можливість, підключайтеся до мене і молімося через Архангела Святого Божого Варахиїла до Небесного Отця, до нашого Бога, за мир в Україні, по всій землі і для всіх людей. Хай є так. І хай Бог наш, наш Небесний Отець, вислухає нас і дасть нам результат наших молитв. Я трошки змінила сценарій сьогоднішньої публікації і буду робити її за своїм сценарієм. Архангел Варахиїл – це головний над сонмом ангелів. Що таке сонм? Велика група, зібрання кого, чого-небудь. Священні тексти згадують про 7 таких небожителів, виступаючих глашатаями божественної волі та діючих строго у сфері дорученого їм служіння. Архангел Варахиїл вважається уособленням Божого направлення, напуття. Він віщує нагороду за богоугодне життя, діяння та вчинки. У перекладі з івриту його ім'я означає благословення.
Ім'я цього архангелу далеко не на слуху, адже у священному писанні про нього не згадується. Архангел Варахиїл є покровителем всякого доброго починання, дбайливцем добрих справ, молитовником за будь-яке богоугодне життєйське заняття. Традиція підносити молитви Архангелу Варахиїлу залишається лише у православ'ї. Його зображують з безліччю квітів, троянд у складках його одягу. Оскільки благословення Божі різні, то й служіння цього архангела різноманітне. Через нього посилається Боже благословення на всяке добре діло, на всяке добре життєйське заняття. Згідно з іконописною традицією, Архангела Варахиїла зображають. Архангел, що несе на грудях своїх білі троянди, якби нагороджуючи за наказом Божим за молитви, праці та моральну поведінку людей і тим, хто провіщає блаженство і нескінченний мир у Царстві Небесному. На Богородичній іконі Неопалима Купина святий Божий Архангел Варахиїл зображується з гроном виноградним. Перша молитва. Я прошу святого Божого Архангела Варахиїла донести мою молитву, всіх нас донести мою молитву і всіх нас до Бога Отця за мир в Україні, по всій землі, для всіх людей на землі. Святий Архангел Варахиїл, благословення від Господа, що нам приносить, благослови мене започаткувати добре, виправлення недбайливого мого життя. Нехай догоджу в усьому Господу Спасителеві моєму на віки віків. Амінь. Друга молитва. О великий архістратиже Божий Архангел Варахиїл, стоячи перед престолом Божим і звідти приносячи благословення Боже в доми вірних рабів Божих, випитай у Господа Бога милосердя і благословення на доми наші. Нехай благословить Господь Бог і нас від Сіону та від гори святої своєї, і помножить достаток плодів земних, і подасть нам здоров'я, і спасіння, і всьому добра, перемогу і здолання ворогів наших, і збереже нас на багато років, і нехай однодушно славимо Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий Божий Архангел Варахиїл, донеси мою молитву, донеси наші молитви за мир в Україні і по всій землі для всіх людей на землі. Ще хочу зауважити хвилинку. Ось така мені подобається дуже ікона гарна з трояндами. Моляться до Архангела Варахиїла про захист від будь-якої шкоди з боку інших людей, про гармонійні стосунки в сім'ї, про здоров'я, від чарівництва, про благословення на всяку добру справу. Небесний посланець завжди готовий передати молитви віруючих Всевишньому. В його обличчі ви знайдете швидкого помічника і того, хто клопоче за душі, якщо прохання завгодно Богу. Я бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. І я прошу нашого Небесного Отця, Бога нашого, Ісуса Христа, всю святу силу. Хай є мир в Україні і по всій землі для всіх живущих людей на землі. Так є. Амінь. І до нових зустрічей.